Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати.
Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились.
Добрий вечір тобі, пане господарю,
Це Вифлеємський вогонь миру, от всесвітня скаутська традиція, як символ доброї вістки, добра, миру. І зараз в такі складні часи цей вогонь має якусь особливу цінність, тому що ми всі віримо в перемогу. От, і такі додаткові символи дають додаткову надію.
Ой, радуйся, земле, син Божий народився, бо прийдуть до тебе три праздники в гості, радуйся. Ой, радуйся, земле, син Божий народився.
Увесь християнський світ, а сьогодні цього року вперше офіційно і Україна, християнський світ України, відзначає свята Різдво Христове. Оцей Вифлеємський вогонь, який долає кордони, приходить і на нашу українську землю. Цей вогонь, він є символ миру, добра і любові.
Земле, син Божий народився, а той третій праздник, святе Водохрестя, радуйся.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Смачного і скажемо сьогодні: Христос рождається!
Ой, радуйся, земле, син Божий народився.